Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут у нас? Ой, шістка посохів, класно. На дні колоди Верховна Жриця. Ну що ж, шістка посохів. Перемога, отримання результату, успіх, визнання, тріумф, нагорода, похвала, гордість. А ви вже підставляйте, що це для вас. Таке щось велике досягнення, глобальне, ви щось закінчили, завершили, отримали результат, або це такий важливий для вас результат, тому що ви щось відстояли, ви щось довели, ви змогли сказати, ви побороли свої страхи, ви побороли свої залежності. Що це для вас? Результат, який ви отримали. На дні колоди в нас Верховна Жриця, от і вона додає значимості цьому результату, тому що Верховна Жриця – це прихована інформація, коли не було інформації, не було розуміння, не було ясності, тут не, не було зрозуміло, де біле, а де чорне. І старший аркан – це було важливо. Ви не знали, куди рухатись, що робити, і взагалі чи правильною дорогою я йду, і чи воно мені потрібно. І не зважаючи на це, ви отримали результат. Ви рухались, от наче крізь туман, і прийшли до фінішу. Прийшли першим, прийшли з найкращим результатом. Тому що, ну, Верховна Жриця – це наша інтуїція. Зверніть увагу, що саме вас вело, до чого ви дослухались, прислухалися, що отримали результат. Чудовий день. Ну, єдиний мінус, що вогонь, щоб нам не програвся вогнем. Ну що ж, подивимося, що нам допоможе сьогодні, що буде допомагати нам отримувати. Ну, справедливість вискочила, нехай так буде. Беремо справедливість. Що нам буде допомагати? Справедливість, старший аркан. А справедливість – це кармічна карта, і це результат наших попередніх дій. Це те, на що ми заслужили. Тобто ми прикладали багато зусиль, ми робили все можливе і неможливе, щоб отримати результат. Ми дотримувалися закону і справедливості, закону, порядку, структури. І тому ми отримали ось такий чудовий результат. Втілення, досягнення, визнання, перемогу. Супер. А що нам буде заважати?
Король мечів. Дорослий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, сорок п'ять плюс. Хто він вам, ви його знаєте. Або це людина з таким складом характеру. Він всіх критикує, йому все не так. Він от такий строгий, вимогливий, у нього висока мораль. І йому, ну, тобто він ходив за вами і говорив, та в тебе нічого не вийде, не роби, не, не так, не сяк, виносив вам мозок. А можливо, це ви. Ви своїм, своїми якимись новими планами, новими думками постійно міняли фокус, ви собі заважали. Або це людина, ну, швидше за все, людина, яка в вас не вірила, критикувала і давала свої поради. Все ми заховали. Неважливо, тому що результату досягли ви. Ви дійшли, ви отримали. І добре, що ви не послухали оцю людину. Ну, до речі, це може бути фахівець. Бачите, не завжди фахівець в, в, дає слушні поради в плюсовій позиції, тому що король мечів може бути людина-фахівець, адвокат, юрист, лікар, медбрат, перукар, хірург, кравець, ем, кухар. І він ну, у нас сьогодні в позиції, що добре, ми, що ми його не послухали. От, можливо, і пов'язано якраз з тим, що в нас на дні колоди була Верховна Жриця, прихована інформація, незрозуміла інформація, і от вам давали поради різні люди, ви не дослухалися, ви обрали свій шлях і отримали результат. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні кожного в своїй сфері успіху, досяги, досягнень, результату, нагороди, визнання, похвали, гордості. Хваліть себе, фіксуйте цей результат.
Ми на нього заслужили, так? Тому що справедливість на нашому боці, ми прикладали багато зусиль, тому дозвольте собі радість, задоволення, святкувати цю таку важливу подію для вас. Я бажаю вам сьогодні гарного настрою, натхнення, радості, позитивних емоцій і вражень, чудових людей поряд. Ну що ж, обіймаю вас міцно, чекаю на зворотній зв'язок. Дякую вам за те, що ви мені пишете, ділитесь своїми враженнями. Ставте, будь ласка, вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!